Дорогі наші воїни, хлопці, мужчини, дівчата, жінки, яких серце покликало першими взяти зброю і захищати всіх нас. А для мене, мене конкретно і мого сина, якому ще тільки 3 і 8 років, але він вже зараз хоче стати солдатом. Це завдяки тому, що він бачить вас як приклад. Я хочу вам сказати, щоб ви були спокійні там, тому що ми тут, в тилу, намагаємося дуже багато для вас робити. Ця війна народна, вона колись буде оспівана епосом як священна, справді, визвольна війна українського народу. Ми виграємо її, ми не втратимо її, як у 20-ті, ми не втратимо її, як у 30-ті, 50-ті. Ми не втратимо її, як раніше не змогли відстояти наші предки. Україна буде, буде великою, визначною країною, і ви зайдете в історію як вирішальна її рать, справжня рать. Ми в тилу, трошки гумор, бо ви мене знаєте як веселу, оптимістичну, для вас, приходячи з екраном, завжди з веселими новинами і з хорошим настроєм. Знаєте, як ми жартуємо з дівчатами? Рік назад я навіть не могла такими термінами оперувати. Ми знаємо, скільки коштують підсумки під СВД. Ми знаємо, скільки коштують броніки. Ми часто жартуємо. Ну що, може, все-таки якось хочеться купити пальто? Ти що? Це ж 2 броніка. Хочеться купити чоботи, це 6 підсумок під СВД. От зараз такі розмови <laughs> серед жінок. Не парфуми, не квіти, ні нові шуби, не відпустки. А все йде на те, щоб вам було тепло, щоб ви були захищені, щоб ви були одягнені в найкраще. Не те, що вам може надати, держава, а те, що дійсно хочеться ще зробити максимально від всіх нас. Я ходжу в госпіталь. Я люблю всіх там хлопців, які так сталося вже прийшли з війни і потерпіли від неї. Але я не хочу більше туди ходити. Я хочу, щоб ви прийшли здоровими, щоб я ходила до вас на весілля. І я навіть погоджуюся бути у вас безкоштовно тамадою. Тільки вертайтеся нам всі живі, а мужчини, щоб вернулися, і ми будемо розважати їх дітей. Ви будете приходити на наші шоу. І жінки, дівчата, вам ще народжувати, піднімати дітей. Бережіть.